Людина повинна бути послідовна в своїх діях, послідовна в своїх молитвах. В церкві немає нічого лишнього. В церкві все знаходиться в дуже глибокій і сильній гармонії зі внутрішнім світом нашої душі. Все направлено на те, щоб людина, споглядаючи всередину себе, могла знайти ототожнення те, яке знаходиться в церкві.
Сюди не втікають від проблем, а йдуть за покликом серця. Навіть слова «стукайте і вам відчинять» у цьому намоленому місті сприймаються по-особливому, з вірою і надією на спасіння. Направду, ті, хто шукає Христа, у кого на душі тягар, знаходять його тут, у столиці Срібної землі на вулиці Золотистій, де майже 15 років вдень і вночі звертаються за заступництвом до вищих сил для кожного ченці Ужгородського Свято-Воскресенського чоловічого монастиря.
Той, хто тікає від світу, думає, що він сховається від проблем, які знаходяться за межею монастиря, за порогом обителі, вони довго не затримуються у монастирі, тому що знаходитися в монастирі – це означає мати і стяжати всередині себе особливий духовний стан, особливий духовний настрій, який повинен царювати і панувати непрестанно в серці кожного монаха і в кожної тої людини, яка посвячує себе на служіння Богу. Зараз на даний момент у нашій обителі знаходиться дев'ятеро послушників, можна так сказати, четверо монашествуючих, два у нас диякони, один протодиякон, один диякон, який служить нашій обителі, і з благословення нашого правящого архієрея, високопресвященнішого владики Феодора, послідовність молитв, послідовність служб у нашій обителі проходить згідно уставу Святої Матері Церкви.
Поки грім не вдарить, людина не перехреститься, гласить народна мудрість, на яку нинішній настоятель Воскресенської обителі в миру Віктор говорить: без віри життя порожнє. Хто відчуває скверну і не здатен опиратись, мусить звертатись до святих отців.
Радитись, адже безгрішних немає. Проте чомусь не всі відчувають власну провину. Що ж до свого постригу, то переконаний, Господь обирає монахів з великої ласки своєї, а не доля робить вибір, тим паче людина.
Як монахи прокидаються, першим ділом, звісно, починається наш день з молитви, з подяки Богу за те, що ми прожили ніч, що ми встали, і Господь дає нам можливість потрудитися заради Його слави в подальшому на протязі дня. Йдемо до храму. Після того, як закінчуються всі служби ранкові, які повинні проводитися у обителі, ми займаємося повсякденними справами, а саме готуванням їжі, а саме прибиранням території. Ви бачите, у нас зараз іде будівництво на території нашої обителі, і кожен монах, кожен брат, він має свій послух, безпосередньо який <clears throat> направлений на те, щоб обитель процвітала, на те, щоб обитель знаходилася в порядку у тих межах, яких вона повинна бути. Зараз, на даний момент, саме основне наше послушання, яке от ми проводимо в нашій обителі, це, як я вже наголосив, це будівництво. Тому що ми живемо в невеличкому домику і нам не вистачає келій. Зараз в світі така трапилася ситуація. Багато молодих людей, знаєте, звертаються до Бога, відчувають внутрішній поклик, відчувають внутрішній такий дзвіночок всередині них, який пробуджує їх до молитви, пробуджує їх до шукання істини. І багато є бажаючих, які би хотіли прийти сюди і, знаєте, проводити в молитві, проводити в труді провести своє життя. Але так як, на жаль, у нас немає достатнього місця, де їх розмістити, то ми вирішили з благословення нашого правящого владики, настоятеля нашої обителі, владики Феодора, побудувати корпус келії для того, щоб прийняти молодих юнаків, які бажають щиро послужити Матері Церкві.
Окрім благодаті від духовного спілкування з Богом, тут ще й напуваєшся пейзажної гармонії споглядання. Панорама, що відкривається зверху, приголомшує і надихає. Навіть не художникам кортить взяти до рук пензля і закарбувати принаймні у пам'яті осяйний Ужгород. Раніше на цьому місці були виноградники. Після важкої роботи люди в обідню пору сідали в тіні під крислате дерево на самому вершечку пагорба, де нині храм. Смакували їжею і відпочивали. А дякували за хліб насушний молитвами і піснями, які прославляли Отця Небесного. Певно, тому атмосфера навколо церкви, їх тут, до речі, дві, огортає піднесеним спокоєм, який налаштовує на роздуми про вічні цінності.
Перший храм, який будувався в нашій обителі руками наших прихожан, руками перших братів, насельників святої обителі, це Благовіщенська церква, яка внизу ви мали можливість її побачити. Зараз храм цей, він знаходиться <clears throat> Трошки, знаєте, він потребує реставрації, трошки потребує того, щоб ми вклали в нього труд, молитву, звичайно. Без молитви не можна нічого робити, потрібно і трудитися, і молитися. І цей храм є для нас особливий, так як перші наші прихожани, перші люди, паломники, які приходили на територію нашої обителі, вони саме заходили в той храм, саме там вони молилися. І наше одне з престольних свят нашої обителі, воно якраз посвячено Благовіщенню Пресвятої Богородиці. Озерце в нас було <laughs> раніше, трошки ми його реконструювали, ми його трошки розширили. Правда, зараз робота проводиться на даному етапі ще не закінчена, ще багато потрібно потрудитися, щоб йому надати той вид, який ми задумали. Дійсно, через воду людина оновляється, через воду людина, через води хрещення, вірніше, старий Адам перетворюється в нового. З води хрещення заходить старий Адам, але виходить із них новий Адам, як нас вчить свята Мати Церква. Вода має дуже велике і глибоке значення, а тим більше в житті кожного віруючого християнина. І саме ось свята вода. Ми плануємо, якщо дасть Бог, доживемо до водощів, то зимою, якщо все буде по плану, як ми задумали, хоча, знаєте, ми плануємо, а як на то буде воля Божа, все полагаємося на волю Божу. То ми думаємо, що на водощі, на Водохреща освячувати воду ми будемо у себе в озері, милостю Божою, от такий невеличкий, таке свято, таке торжество буде, так як це робили перші насельники нашої обителі, вони якраз освячували води на нашому попередньому озерці. Але ми з братією вирішили трошки його розширити, щоб воно було більше, щоб люди мали можливість кожен от побачити, подивитися на ту красу, яка тут буде знаходитися на цьому місці.
Неможливо й перебільшити значення звукових атрибутів торжества добра над злом, які водночас сповіщають при потребі і про лихо, тобто дзвонів. Їх є сім у обителі, один поруч з келіями, яким закликають на трапезу чорноризників. До встановлення символічних благовісників доклались і прихожани, які ще й навчились бити у них мелодійно, запрошуючи на службу Божу з околиць. До слова, колись територію ужгородських монахів окреслювали хрести, які стояли з чотирьох боків по периметру. Деякі з них знаходяться зараз поруч з дерев'яною церквою, яка зустрічає мандрівних паломників іконою. Паралельно із цим храмом зводився із золотими куполами в честь Воскресіння Христового, вхід до якого увінчаний своєрідною поклонною сакральною скульптурою. Тільки нижня частина важить більше тони.
Хрест привидівся одному із прихожан святині. Трапилось дивовідкриття у сні, в якому Всевишній виявив власну волю, аби чоловік поставив його саме тут. Матеріалізували марення аж у Вінницькій області майстри різьби по каменю Лядовського монастиря, чим засвідчили силу єдності у любові до Бога ченців України, незалежно від відстані служіння.
Церква, в першу чергу, це не лише споруди, стіни, це не лише якісь строєння архітектурні і так далі і тому подібне. В першу чергу церква – це є люди. Звісно, ми, приходячи в Дом Божий, ми хочемо всередині себе відчути молитву тих попередників наших, які колись полагали свої подвиги заради спасіння душ. І так само в нашій святій обителі ми стараємося хранити ті традиції, ту велику культурну спадщину, духовну, в першу чергу, спадщину, яка нам передана попередніми поколіннями монашествуючих, попередніми поколіннями тих подвижників благочестя, які подвизалися в нашому краї, які є виходцями з нашого народу. Історично склалося так, що наша земля, наше святе Закарпаття, воно многоконфесійне, многокультурне, багато різних народів тут пересікаються, але кожен несе свою традицію, і так само ми стараємося зберегти нашу живу традицію, традицію наших дідів, прадідів, яка завжди закарбована була в серці всемогущим Господом і передали її нам. За нашим іконостасом, який знаходиться в цьому храмі, дійсно в алтарній частині нашого храму ведеться розпис. Він трошки є, ну, скажімо так, не чисто візантійський в деяких нюансах, в деяких планах. Вже десь хочеться, знаєте, якісь нюанси трошки, щоб була своя ізюминка, як кажуть, своя особливість розпису. Але в загальних рисах, в загальних тонах він відображає ту традицію, яка дійсно ізначально була заснована, ізначально була проповідана для всіх тих людей, які хочуть сповідувати святе православ'я. Значення цього має надзвичайно глибокий зміст, насамперед дивлячись на первообраз, який зображений на тій чи іншій іконі, людина повинна заглибитися над змістом, в першу чергу, свого життя і брати для себе приклад того чи іншого святого, тої чи іншої події євангельської, яка зображена на іконі, щоб наслідувати, іти і не спотикатися, і завжди твердо стояти в істині Христовій. Пишуть майстри, один майстер зі Львова, Данило Борецький, дуже гарна людина, дуже такий духовний митець, можна сказати, а це насамперед своїм помічником Василем, він виходець із нашого Закарпаття. Іконостас розписаний свого часу, він трошки раніше, він розписаний був на Волині, волинськими майстрами. От, зараз ми плануємо і проводиться, готується план розпису центральної частини нашого храму з дотриманням усіх норм, з дотриманням тих традицій, які були закладені у Святій Візантії. Заходячи в нашу обитель, ви так само побачили багато ікон, багато ікон з мощами, багато святинь. З лівої сторони при вході в наш храм є можливість побачити дерево, в якому явлені нерукотворні хрести. Це дерево нам подарував на вічне зберігання нашій обителі наш високопресвященніший владика Феодор. Також є ікони преподобних почаївських святих Іова та Амфілохія із мощами, які так само привезені із Почаївської святої лаври, святої обителі. Мощі преподобного Серафима Саровського, великого старця, великого подвижника благочестя. Є в нас дуже дивна ікона, гарна по своєму письму, але цінність її полягає в першу чергу духовна. Це ікона привезена із Польщі, вона була написана там в православних монастирях сестрами Зверківського жіночого монастиря у Зверках. Вона подарована так само для нашої обителі у знак духовного єднання, у знак єдиної нашої святої православної віри, ікона честь святителя Іоанна Шанхайського. Так само на території нашої обителі розпочато будівництво невеликої, але дуже гарненької споруди, а саме часовні в честь преподобного, каплички в честь преподобного святителя Іоанна, який жив, подвизався в ХХ столітті, є дуже близький для нас, він є родом з України, але свій подвиг він ніс за кордоном, ніколи не забуваючи про свою рідну землю і маючи безпосереднє відношення до нашого краю. А саме він був духівником, він духовно окормляв великого старця і подвижника, великого монаха із великої букви, це Василія Проніна, який почиває зараз, останки якого почивають у Мукачівському Свято-Ніколаївському древньому жіночому монастирі. Знаєте, мощі, святині, ікони, які знаходяться в православних храмах, які знаходяться в православних монастирях, це є живий зв'язок нас, земних, слабеньких людей, із нашим єдиним Отцем Небесним, який знаходиться всередині нас і який знаходиться на небесах. І кажуть святі отці, Бог настільки великий, що його не може вмістити вся вселенна, вона тріщить.
Але і настільки він може вміститися, що ми його можемо змалитися, ми його можемо побачити в своєму серцю. І от якраз саме мощі і святі ікони, святині, які знаходяться в храмах, які знаходяться в монастирях, вони нам засвідчують це і зв'язують нашу земну церкву із небесною церквою.
Є прислів'я, мовляв, навчи недалекого молитися Богу, лоба розіб'є. Однак, можливо, і ліпше так, ніж взагалі не звертатись до Святого Письма і Церкви. Безперечно, у кожного свій шлях до Господа. Буває й тернистий. Трапляється, зупиняємося і повертаємо у зворотній бік від заповідей Божих. Однак головне, щоб тоді, у час відчаю, не заросла стежина до Всевишнього бур'яном зла і неправди. Хоча навіть у подібному випадку двері до спасіння залишаються відчинені.
У всьому повинна бути міра. Міра повинна бути. Коли нашого апостола нашої церкви, ангела нашої землі, його блаженство блаженнішого митрополита Володимира Київського і всієї України, запитали: «Ваше блаженство, а от коли приходить час посту, які страви не повинна вкушати людина, щоб достойно поститися?» На що блаженніший митрополит Володимир відповів: «Не їжте ближнього». Це саме головне. Тобто людина, яка йде до Бога, вона повинна живо розуміти значення істини ту, яку приніс Христос. Христос ніколи не вимагає від людини фанатизму. Христос ніколи не вимагає від людини якихось крайностей. Христос ніколи не заганяє людину в глухий кут. Христос вчить людину жити разом з собою, йти тим шляхом, який Він проповідував. Цей шлях є живий. Тяготу, яка покладена той хрест, який дарований кожній людині, і кожна людина його має, в першу чергу поніс Христос, і Він його несе, не ми.